Наші вітання і Божих вам благословінь. Як подолати диявола в своєму житті? Так,
Люди вважають, що він нездоланний. Або для того, щоб він забрався, треба там кудись їхати, там якісь обряди робити, ритуали, гвалт влаштовувати. Так він виходить. Якимись там предметами спеціальними обкладатися, амулетами і тому подібне. Але насправді чи так виходить диявол?
найголовніша проблема християн, що вони не слухають тих, хто в своєму житті вже переміг диявола, хто знає його і знає, як з ним боротися, що потрібно робити. І дуже простий є приклад. Приклад магніта. Є, коли магніт одна сторона до одної притягується, і є, коли перевертаєш, вони відштовхуються. Так само і людина, коли вона сповнена об'явленнями Божими, і це дуже чітко видно на прикладі розмови Ісуса Христа і апостола Петра, коли вона сповнена об'явленнями Божими, то тоді вона як магніт притягується до Бога. Як тільки вона нехтує, пручається, не сприймає Слово Боже, то в духовному світі ця ж сама людина вже відштовхується від Бога і притягується до диявола. Тому Ісус в шістнадцятому розділі Євангелія від Матфія і сказав Петру: «Відійди від мене, сатано».
Це сталося після того, як Петро поділився об'явленням про те, хто ж такий Ісус. Ісус його похвалив і став відкривати Петру волю Божу. І коли Петро почав сперечатися з Христом, заперечуючи те, що Бог відкрив на життя Ісуса, то Ісус і сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано». Як же після цього довіряти тому самому Петру чи тому чи апостолам, коли вони то кажуть об'явлення Божі, і вони є каменями домі Божому, то вони чинять спротив Слову Божому, волі Божій, і відійди, сатана.
Приклад Петра показує нам, що є процес зростання, як фізична людина народжується і зростає, так і духовно. І цей випадок стався на початку духовного зростання апостола Петра. І він, зрештою, став апостолом, він став підґрунтям, фундаментом Церкви Божої. І сьогодні ми маємо вчення апостолів, і на цьому будується.
Наше християнське життя.
Ми маємо зрозуміти, коли ми наповнені об'явленням, коли ми з'єднані з Господом, то тоді Господь дає нам владу, дає ключі від смерті і від пекла, і Він ставить нас в фундамент, в основу. І коли навпаки ми пручаємося, то Тоді ми з'єднуємося з дияволом, і тоді Господь говорить: «Відійди від мене, сатано». І знаючи, що ворог людини – це диявол, Ісус все зробив, щоби попередити нас, щоби застерегти, щоби навчити, як боротися з дияволом. І апостол Яків говорив:
Протистаньте дияволу і втече від вас, наблизьтесь до Бога і наблизиться до вас.
Ісус – це Слово Боже, і Він уже переміг диявола. І коли ми наповнюємось Словом Божим, об'явленнями Божими і зберігаємо їх в своєму серці, в своєму розумі, то тоді диявол тікає від нас, і тоді ми ще ближче, як магніт до магніта, притягуємось до Бога і перебуваємо в Божій присутності.
Щоб розібратися в цих питаннях краще, заходьте за посиланням в описі, підписуйтеся на телеграм-канал, посилання на який ви також знайдете в описі, і напишіть нам, будь ласка, якщо у вас є потреба у духовному спілкуванні.